Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Торгово-промислова палата України провела засідання української частини Українсько-корейської ділової ради разом з корейськими колегами. На порядку денному були нові спільні проєкти. У зустрічі брали участь корейські бізнесмени, державні представники та лідери галузі. Також було обрано нового голову української частини Українсько-корейської ділової ради. Ним став РОМАН ГРИГОРИШИН. Власне, його ми долучаємо зараз до розмови. Романе, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Вітаю з призначенням новим, по-перше. І е, логічно запитую, чим же опікуватиметься Рада за ваше головування і про які спільні проекти сьогодні йшлося?
Ну, перш за все, перш за все, питання стоїть про взагалі активізацію наших відносин на рівні е, на приватного партнерства, е, тому що е, нещодавно в минулому році було підписано нову угоду, міждержавну угоду між Україною і Південною Кореєю на більш на два і три мільярди доларів, і вона в себе включає в тому числі стимулювання співпраці на рівні інвестицій, про те, що сам там безпосередньо йдеться в тій угоді про те, що е, корейським компаніям рекомендується протягом двадцять четвертого року з-, сформувати в кооперації з українськими компаніями список перспективних інвестиційних проєктів, які можуть бути реалізовані в двадцять п'ятому році. Тому, в принципі, тобто це зараз те, чим я займаюся, займається моя команда. Тобто я до цього очолив проект, який називається ай токс ю а, який має якраз сформувати цей список проєктів. Ну, а логічним продовженням того стало, що там спільнота бізнесу, який працює в контексті між Кореєю і Україною в рамках торгово-промислової палати, в рамках її відносин з візаві з коре-, з корейської сторони, це КІТА, Korea International Trade Association. То в рамках цих відносин, тобто було пере-, пере-, відбулося переза-, пере-, відбулося перезавантаження, е, української частини ділової ради. Е, з-, дякую колегам за довіру. І, е, там, з вчорашнього дня, ем, я його очу-, я очолив українську частину. Зараз ми намагаємося, е, так само провести, е, скажімо так, реновацію, е, там, або відновлення роботи корейської частини е, Ділової ради України-Корея. І, е, і далі будемо з колегами працювати над списком цих проєктів, які війдуть і в програму по двох мільярдах доларів і на, на двадцять п'ятий рік, і по інвестиційним проєктам, які можна буде реалізувати в, в коло-, в колаборації з корейськими компаніями в приватному секторі. От що хочу обов'язково наголосити про те, що Корея дуже є Не просто так, знаєте, там на, на, на словах, з дуже перспективним партнером та і дуже потрібним для України партнером. Це, це є дійсно так на практиці, адже е, в військовому плані корейський В П К дуже виробляє дуже потрібні нам речі. І е, це поки що, на жаль, у нас немає достатньо співпраці в цьому контексті у зв'язку з тим, що Корейська Республіка, вона, Республіка Корея, вона займає в торгівлі озброєнням доволі нейтральний статус, але це знову ж таки буде там частиною нашої роботи, щоб зробити так, щоб всі, в цьому, в цьому контексті також відбулося потепління. Зачасту, я про це дуже часто кажу, що е, Корея в даному випадку це виключно як приклад. Е, зараз у нас відбувається в певній мірі якийсь такий інституцій, в певній мірі інституційна криза, тому що поставити можна дуже без кінця і краю критикувати чиновників чи там тих чи інших міністерств, чи тих чи інших адміністрацій. Але на їхньому місці дуже важко вести трекінг і фокус тримати на кожному, на, на відносинах з кожним партнером. Партнерів багато, і уваги до України багато, проєктів, які обговорюються, багато, а інструментарій тебе доволі обмежений. І тобі в кінці кінців вистачає достатньо, ну, тобі з цим інструментарієм ти можеш максимум це супроводжувати процес. Про якісь кей пі ай, project management, тобто там доходження до якогось результату, про це дуже важко говорити. І якраз у цей контекст, цей, цей приклад корейський, по якому ми пішли, коли в нас зараз на сьогоднішній день там велика команда професійних інвест-аналітиків, бізнес-аналітиків, десять людей в Києві, десять людей в Сеулі. Вони зранку до вечора займаються виключно комерційними відносинами, економічними відносинами України-Кореї. І вони, ми, наш, наша команда в Києві, їхня команда в Сеулі зв'язані з основними стейкхолдерами. І тобто в кінці кінців це закручується такий вихор, який допомагає і підтримує в кінці кінців на рівні міністерств чи на рівні посольств ті проекти, ті, ті, ті речі, які з тих чи інших причин не були до, доведені до, до результату. Тому тобто, мені, мені взагалі здається, що цей досвід можна буде транслювати на відносини, на комер-, на економічні відносини з іншими партнерами.
Так, ви, я так розумію, використовувати як модель. Ви сказали про інвестиційні проєкти. Романе, наскільки сьогодні корейський бізнес готовий інвестувати в Україну? І зважаючи на війну, що триває, яких безпекових гарантій вони вимагають?
Е, перш за все, потрібно розуміти, що е, ну, тобто, хто читав книжку Баффета, про те, що війна – це час купляти, е, В принципі, інвестори також діляться на тих, хто готовий ризикувати, хто, хто хоче е, е, працювати там по стабільній моделі, хто хоче працювати, хто шукає, тобто високомаржинальні, висок, з високою дохідністю можливості чи проекти. А в даному випадку, тобто, тобто тут, якщо говорити про корейську культуру, то це якийсь мікс, тому що, причому мікс з різних моделей. І бажання продавати сюди свої якісь продукти, і при бажанні приймати в цьому великому розпіареному проєкті, як Economic Recovery of Ukraine, і бажання поширити тут якось з локальними партнерами з України ділитися технологіями для того, щоб спільно робити якісь спільні підприємства, виробляти щось. Це дуже важливий момент, тому що Корея, корейська економіка одна з найтехнологічніших в світі, і нашим виробникам їхні технології точно не помішають, а швидше допоможуть. Плюс ми як така транзитна точка на європейський ринок, який для нас все, ну, все більше відкривається, дуже цікаві, тому що є якийсь корейський продукт, який по корейській технології виробляється в Кореї, і потім його вести потрібно там в Європу, додаткові мита, певні, ну, логістичні моменти і, і так далі. І, в принципі, вже зараз я відчуваю про те, що дуже багато розмов і підготовок до можливої релокалізації якогось виробництва на західних кордонах України, щоб отримати це бажане Made in Ukraine, для, а яке бажане для нас дуже сильно, тому що додана вартість залишиться в нашій економіці. А і з цим Made in Ukraine зайти на європейський ринок. Це велика мож... стратегічно, це велика можливість для України. А, не так просто це, це, це все буде реалізувати. Військовий фактор грає проти нас, але тим не менше, тобто, от, щоб закінчити розмову про війну, да, просто скажу один, один, один приклад. Якщо ми говоримо про якусь фабрику чи якийсь завод, е, там, е, з інвестиціями там порядка десять мільйонів доларів, хоча, хоча це сума, яка е, є в розумінні інвестицій невеликою. Так от, якщо ми говоримо про таке, про таке виробництво, чи такий бізнес, то це е, підготовча робота мінімум рік. Мінімум рік. Тому, е, в принципі, це споглядається в спілкуванні з корейськими партнерами про те, що вони готові інвестувати у цю підготовку. Тобто готувати документи, проекти, фінплани, моделі і так далі. Це щоб вийти так, щоб на закінчення війни вийти з ready to build, да, тобто готовим до будівництва. Тоді вони це питання, це зараз питання, це також виклик для багатьох партнерів за кордоном. Хто зробить так, Той буде, той буде в дамках, той буде переможцем. Той зможе зробити, зняти цей перший профіт з recovery, під час великого проекту Recovery of Ukraine. Тому, тобто це, а це вже ризик, да, тому що ти можеш е, інвестувати в цю підготовку і ніколи не почати реалізовувати цей проект. Є такий ризик, ну, тобто, ми ж не знаємо, що завтра відбудеться, да? Але ми ж всі оптимісти, ми віримо в Україну, віримо в З С У, обов'язково переможемо, тому е, робити домашнє завдання ніколи не пізно. Якщо є такі високотехнологічні партнери, як е, компанії і бізнесмени з Південної Кореї, це прекрасно. І якщо вони, вони зараз на сьогоднішній день виходить так, що від них більше ініціативи, ніж від нас. Тому це перспектива.
Ви зауважили, ви зауважили, що е, Українсько-корейська рада буде вести переговори щодо військової підтримки України. Е, тут це важливий момент. Зрозуміло, що це будуть складні переговори, бо всередині самої Південної Кореї доведеться там певні регламентні речі переглядати задля того, щоб надати таку допомогу. Але це дуже символічно, тому що розуміємо, що Північна Корея підтримує, на жаль, нашого ворога, і є інформація, що деякі складові північно-корейські в ракетах рашистських, які летять і на Одесу, зокрема, до речі. Але е, якщо говорити і про інші аспекти і вектори е, такої підтримки, не про озброєння напряму, так, корейські компанії мають значний досвід у сфері будівництва мостів, будівель, доріг і тощо. Чи можуть вони бути долучені до створення фортифікацій в Україні?
Е, можуть, е, особливо технології, але е, я б не сказав, що у нас зараз на ринку є велика, м, великий запит чи велика криза з фортифікаціями, що щось там недопрацьовано, чи нам чогось там не вистачає. А глобально в відбудові України, звісно, корейські компанії будуть приймати участь, вони дуже цього хочуть. Але задача, мабуть, і в тому числі нашої команди, полягає в тому, щоб з... не просто вони прийшли і тут продавали якісь свої послуги. Тому що це, ну, дуже просто, і а де тут профіт для нас, так? Тобто нам треба, щоб або технології, або досвід, або якісь там частина виробництва якихось речей, щоб вони залишилися в Україні, щоб додана вартість залишилася в Україні. Бо просто, е, ну, тобто ми, ми, ми ніколи не станемо успішними, якщо ми просто будемо купляти послуги чи продукти е, в інших е, розумніших країнах.
А, Романе, ну і про, про розмінування окремо хотіла спитати, але розумію, що це, напевно, теж дуже е, таке питання майбутнього, е, бо е, кажуть, що оглядачі е, зазначають, що Південна Корея, ну, напевно, одна з найбільш обізнаних держав у світі, от саме з питань розмінування, це теж нагальна для України проблема. Е, от ще локально про Одещину, наш з вами рідний регіон, в якому ви багато працювали е, у владних кабінетах. Чи є якісь вже плани, як може зайти корейський бізнес в наш регіон, з чим саме? Ну, я розумію, що це, скоріш за все, буде агросектор, а може і не тільки він.
Є ряд проєктів, які ми зараз обговорюємо, розглядаємо на території Одеської області, і це в, це в тому числі індустріальний парк, один із в Одеській області. Чому? Тому що е, вся економіка, все виробництво, вся інфраструктура виробництва в Південній Кореї побудована навколо індустріальних парків. Я вважаю, вони є чемпіонами світу в цій частині. Їхній досвід, її досвід їхніх управляючих компаній, е, в принципі, він дуже, дуже, дуже корисний для, для нас, тому що у нас ця, ця, на жаль, і до війни, і після війни, тобто ця, цей напрямок дуже сильно просідає, хоча у нас, я про це постійно казав, і працюючи в обласній адміністрації, про те, що ну, тобто, це ненормально, що у нас біля великих портів, біля найбільших портів Чорного моря, біля них немає працюючих індустріальних парків, біля них немає виробництва масового. Це ненормально, тому що це, це алогічно з точки зору там економічної теорії. Е, тому е, це один із проєктів, які ми розглядаємо. Ще є ряд проєктів, про які я не можу поки що говорити. Ми будемо публічно комунікувати там по мірі успіху тих чи інших угод. Але тобто зараз підведу рис, риску, тобто контракт я підписав п'ятнадцятого жовтня, офіс ми відкрили, е, повноцінно ми відкрили офіс першого січня. Станом на зараз у нас вісімнадцять проєктів на, на столі, які в тій чи іншій мірі рухаються. По трьох підписана угода, і м, тих вісімнадцяти проєктів чотири – це Одеська область.
Можете проанонсувати хоч трішечки, про що йдеться, що це за проєкти, чи це поки таємниця?
Ну, тобто там. Е, ну, тобто це агро, агро, ну, я, це, я вам сказав про індустріальний парк, ну, і тобто це агропереробка, ну, тобто там ж, е, цей, ну, просто е, я зараз собі, скажімо так, в іншій, в іншій іпостасі, чим раніше до вас підключався, і тобто зараз я, я, якщо раніше був в таких, в таких питаннях не обмежений, тобто тут чим більше наговориш, тим краще, да? Тобто, ну, якщо це ми не говоримо про військову частину, то тут ти зараз е, більше обмежений там ен ді ей і всякими корпоративними регулюваннями. Тому Краще з точки зору бізнесу говорити краще про те, що вже зроблено, або що вже про де то, що вже відбувається реалізація. Тому е, це, але те, що тобто там економічно ми будемо е, намагатися робити так, щоб технології компанії Південної Кореї були представлені в, е, на Одещині, це, це точно факт.
А, Романе, в який спосіб, оце останнє питання, яке я хотіла вам поставити, в який спосіб відбуватиметься запозичення корейського досвіду? Ми загалом то про це, власне, і кажемо, так? Зважаючи на те, що Корея, ну, давайте так скажімо, не перебуває у стані війни, а Україна перебуває, але у Кореї теж свій особливий стан. Він майже перед війною. Тобто це держава, яка постійно знаходиться в напруженні, що війна от-от може розпочатися. Ми нібито з одного боку різні, а з іншого боку дуже схожі. В який спосіб ми маємо цей досвід, оцього досвід корейського дива, корейських реформ опановувати?
А, ви знаєте, ж, е, військова, в військовому плані так, е, ми дійсно десь, десь, десь схожі, особливо останні років десять, але м, ми абсолютно різні по тому, як ми е, відреагували на закінчення, е, скажімо так, на отримання, ми абсолютно різні, як ми отримали, як ми відреагували на отримання незалежності. Да? Тобто, там, як ми себе вели з дев'яносто першого року як країна, і як вели себе вони після закінчення Корейської війни. Абсолютно різні. Хоча в них там в них була там декілька десятиліть е, військова диктатура, але вона носила такий умовно правильний характер на майбутнє, тому що заклали такі капсули економічного ривка. Е, вони всіляко стимулювали бізнес, всіляко стимулювали бізнес, який експортоорієнтований на продажу за кордон. І там були ці цілі програми розроблені на те, що на, тобто, якщо ти продав на мільйон доларів, наприклад, товару за рік, то тобі держава ще один мільйон доларів дає на розвиток. То там не, система несправедлива, можливо, десь була, але е, система, яка призвела до створення там транснаціональних корпорацій, таких як Hyundai, Samsung, які зараз там е, це вже як над державами, тобто як Т С К. Е, це одна частина, друга частина, вони інвестували в освіту. Тобто ми з дев'яносто першого по дві тисячі четвертий рік ми розвалювали систему освіти, а якщо так підсумувати, да? А вони, вони десять відсотків В В П тратили перших десять років на освіту. Тобто там зараз система освіти у них страшно складна, але там дитина з п'яти-шести років, тобто фактично по її здібностях вона вже має одну із вісімнадцяти моделей роз-, освітнього розвитку. Тобто в шість років.
А, тобто, це і, ну, тобто, це ми, ми, ми треба розуміти, що вже три покоління виросло на цій моделі. Три покоління. Тобто вони мислять зовсім по-інакшому. Вони мислять не так, як середньостатистична сім'я в Україні. Коли, о, давайте, типу, наш синочок піде вчитися на юриста, бо це модно, бо це там можна багато грошей заробити. Тобто там, там не так. Там система визначає, до чого в дитини є нахил і від чого вона отримує задоволення. Тобто, я, як вона буде більш щасливою і більш реалізованішою в житті. Скажи це зараз, там, не знаю, в якомусь селі на Одещині, в якійсь сім'ї такій консервативній. Так вони, наша дитина буде економістом. Чому? Тому що гроші. Ну, якби розумієте, тут ментальна, ментальна, ментальна різниця. І тут питання, це вже питання от в цьому контексті, це питання вже не, не завжди до влади місцевої, регіональної чи центральної. Це питання до нас самих, як суспільства. Можливо, нам треба е, якось саморозвиватися в себе, там, де починається, да, суспільство, з сім'ї, да, і своє підхід до мислення. Тому що, на жаль, не так багато сімей, які так, так мислять, як, наприклад, е- як, як, як це є в Кореї. Тому це, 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 це історія успіху. Нам потрібно це вивчати, е, потрібно розуміти, що в нас немає зараз там тих, тих можливостей, такого запасу часу, щоб вибудовувати такі складні конструкції. Але е, ну, основне там генеральне питання, але воно і так на виду. Е, успіх в освіті. Чим більш освіченіше населення буде, тим, е, тим успішніша країна.
Я дуже вам дякую за включення. Будемо тримати зв'язок з вами тепер в новому статусі. Ви вже спеціаліст з Південної Кореї. Сподіваюся, що плідним буде співпраця. Роман Григоришин, голова ділової ради Україна, Республіка Корея, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.